Шановні межівчани, жителі громади, дорогі гості. Ці теплі осінні дні ми, як зазвичай, святкуємо день народження нашої рідної, улюбленої батьківщини. Це наша Межівщина. сто сорок років тому відкривалась перша сторінка історії нашого краю. Сьогодні цих сторінок десятки, сотні, може й тисячі. В історії Межівщини є чудові, веселі, щасливі сторінки, є і трагічні сторінки. Сьогодні, на жаль, ми четвертий рік перегортаємо трагічні сторінки. В ці дні хочеться пригадати всіх людей, які на протязі цього часу творили історію Межівщини, які робили її красивою, світлою, чистою, охайною. Декого з нас вже немає. Ми вшановуємо пам'ять про цих людей і завжди будемо пам'ятати про їхні справи. Звичайно, сьогодні ми повинні подякувати нашим воїнам, хто дає нам змогу жити, дихати, працювати, радіти цим дням. Це нашим Збройним силам України, нашим воїнам, нашим односельцям, які пішли нас захищати. І, на жаль, багато з них не повернулося. Ми завжди будемо пам'ятати їх подвиг, те, що вони зробили. Важкі часи. Але ми з вами віримо, що вони пройдуть. Настане перемога. Наші воїни повернуться додому. А ми будемо їх зустрічати і радіти їхньому поверненню, і радіти цьому мирному, яскравому, світлому небу. Дорогі межівчани, я хочу привітати вас з стосорокаріччям Межівщини. В ці урочисті дні побажати вам щастя, миру, віри в перемогу, відданості нашому краю, своїй роботі. Працювати і робити все, що ми можемо, щоб ця перемога наблизилась, наблизилась до нас. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу Україну. Слава Україні!
Межівський ліцей номер один створено у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Це осередок, де формуються громадяни, справжні патріоти Межівщини. Це заклад, у якому створено п'ятдесят п'ять робочих місць. Це територія успіху, розвитку і нових досягнень для чотириста двадцяти шести дітей. Впроваджуємо технологічний профіль STEM освіту.
На базі закладу працюють спортивні секції карате та футбол. Партнерами для створення комфортних умов є Межівська селищна рада, відділ освіти, молоді та спорту, Центр розвитку педагогічних працівників, освітні заклади громади, товариство Межівське, а також батьки. Наше кредо від духовності до інтелекту. Вітаємо тебе, Межівщина!
З нагоди сто сорокаріччя Межової комунальний заклад Центр соціальних послуг Межівської селищної ради та хоровий колектив «Джерела» сердечно вітають всіх мешканців нашого селища. Бажаємо здоров'я, мирного неба, злагоди, миру, любові і перемоги. І хай цвіте і процвітає наша Межова. Вітаємо!
Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце випливе з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Кожен на своєму фронті роботи, і медики не виключення. Медицина наша завжди стоїть на варті вашого здоров'я. п'ятдесят років наша будівля потребувала ремонту, і зараз тривають роботи з капітального ремонту та реконструкції нашого закладу. Ми щиро вітаємо вас зі святом і бажаємо вам завжди бути здоровими.
Вітаємо із сто сорокаріччям Межівщини!
Шановні мешканці Межової, від імені трудового та учнівського колективів професійно-технічного училища щиро вітаю вас з сто сорокаріччям з дня народження селища. Межова – чарівний край з притаманними йому особливостями. Це межа з Донецькою областю, межа надії, віри та нескінченної любові.
сорок один рік Межовій надає освітні послуги наше училище, дає професії тракторист, водій, кухар, ветеринар, бухгалтер. Наші випускники успішно працюють в різних закладах, організаціях, підприємствах, товариствах, боронять нашу країну від навали і віддають своє життя за Україну, за її свободу і незалежність. Бажаю кожній межівчанці, кожному межівчанину терпіння, сили, віри, вмінню протистояти викликам сьогодення і творити навколо себе територію любові, підтримки і невеличкої радості. Вірю в наше З С У, вірю, що ще не один ювілей ми будемо святкувати у колі нашої України. Дякую. Сонячний, палкий привіт від нашого Межівського профтехучилища.
Третій рік поспіль ми відзначаємо свято селища в складних умовах повномасштабної війни. Сьогодні наші серця наповнюються любов'ю і гордістю за наш славний край. Від, сьогодні це свято єднання. Від щирого серця та від всіх захисників та захисниць України ми вітаємо всіх мешканців селища з цим святом. Бажаємо міцного здоров'я, любові, щастя, наснаги, терпіння, віри, віри в майбутнє України, віри в перемогу. Нехай в кожній оселі поселяться мир і спокій. Слава Україні! Героям слава!
Представляю наймолодший заклад нашої громади – інклюзивно-ресурсний центр. Для повноцінної інклюзивної освіти Межівською селищною радою зроблено дуже багато. На цей час ми маємо затишний, сучасний, наповнений змістом простір. В нашому закладі працює вчитель-логопед, вчитель-реабілітолог, практичний психолог, вчитель-дефектолог. Ми проводимо комплексну психолого-педагогічну оцінку дитини, надаємо консультації для наших педагогів та батьків, а також індивідуальні заняття для наших дітей і багато іншого. Сьогодні ми всім колективом хочемо привітати Межівщину з ста сорокаріччям. Бажаємо миру, перемоги, впевненості і процвітання. Вітаємо!
Комунальний заклад культури «Історико-краєзнавчий музей» – це скарбниця, яка зберігає та збирає історію краю з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Але історія Межової почалась набагато раніше. Зі стосорокаріччям вітаємо та бажаємо зберігати та берегти свою історію.
Ми, юні волонтери.
Вітаємо сто сорокаріччя Межівщини. Бажаємо вам перемоги, процвітання З днем народження!
та здоров'я.
Я дружина загиблого героя Острянина Владислава Миколайовича, воїн, який віддав найцінніше своє життя. Я від себе хочу привітати Межівщину сто сорокаріччям. Бажаю їй, щоб кожен воїн повернувся до своєї домівки, до своїй, до своїх дружин. Межівщино, зі святом!
Центр активності громадян вітає Межівщину зі ста сорокаріччям та бажає миру, процвітання, благополуччя рідному краю. Особисто від себе хочу подякувати Межовій за те, що мала змогу ходити до гарного садочку, навчатися у чудовій школі, а також займатися у спортивній секції, а саме з волейболу та паверліфтингу. Завдяки цьому за моїми плечима неабиякі здобутки та досягнення. Вітаю, Межівщино, з днем народження!
Мені випадково випала висока честь привітати вас з величезним святом, хоча зараз зрозуміло, що ні, ні торжеств, ні, ні свята не, не відчувається. Але ми звикли широко святкувати е, День Незалежності, День селища, День молоді, День вишиванки, ну і інші свята. Е, завжди у нас були великі гості, Іво Бобул, Віктор Павлік і інші. Ну, що я хочу сказати, сто сорок років – це і невелика дата, але ж вона значуща. Я думаю, що ми відсвяткуємо її пізніше. Вас, вам хочу побажати е, здоров'я, щоб ваші домівки, сім'ї, сусіди, друзі е, не відчули війни на собі і зоставались в цілих будинках. Щасти вам!
Вітаю всіх! Для нас, для нашої родини Межова стала рідним домом з дві тисячі сьомого року. Ми з дружиною виходимо з принципу, що не місце красить людину, а людина місце. Тому рішили, вирішили втілити в життя свою спонтанну ідею, створили такий заклад, в якому було б добре відпочивати і отримувати задоволення. Закликаємо всіх наслідувати наш приклад, робити кращим те місце, де ви живете, виховувати дітей в любові до рідної землі, підтримувати наших оборонців. І пам'ятайте, що наша сила в єдності. Цінуйте кожен день. Від всієї команди Чібо прийміть щирі вітання з нагоди сто сорокової річниці Межової. Бережіть себе.
Доброго дня, шановні мешканці Межівської територіальної громади. Я поліцейський офіцер громади, капітан поліції Дуб Микола Юрійович. На даній посаді я працюю <clears throat> з дві тисячі дев'ятнадцятого року, на протязі вже п'яти років, коли було засновано цей проект, один із перших пішов, ну, в даний проект. Також вітаю з Днем селища всіх мешканців громади.
Центр активності громадян був створений у дві тисячі двадцять другому році для підняття активності громади. За підтримки Україно-Чеського фонду «Людина в біді» та допомоги волонтерів було відкрито скеледром, яким користуються всі діти та гості селища.
Також ми завдячуємо Межівській громаді та кожному, хто доєднався до створення цього громадського простору.
Громадська організація «Крок у світ», «Будуємо Україну разом» та Україно-Швейцарський фонд ЄГАП.
п'ятдесят дев'ята державна пожежно-рятувальна частина десятого державного пожежно-рятувального загону, заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. В нашому підрозділі проходить службу двадцять чотири чоловіка особового складу. Це чотири, чотири караули по шість осіб. Е, також в підрозділі знаходиться дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. В цьому році підрозділом здійснено двісті вісімдесят три оперативних виїзди, з яких двісті двадцять п'ять на пожежі. Основним завданням підрозділу є захист населення території від надзвичайних ситуацій, а також гасіння пожеж та ліквідація інших небезпечних подій. Рідна Межівщина, вітаю тебе з сто сорокаріччям, бажаю якнайменше тривожних ночей, якнайбільше мирних світлих днів, розвитку, процвітання та найскорішої перемоги.
Історія нашого краю багата і цікава. Писана історія починається з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, хоча до цього часу тут були і козацькі зимівники, і події, зв'язані із Сірком, і з іншими видатними діячами козацького руху. В цілому Межівщина стає на ноги і вписується в економічний розвиток дев'ятнадцятого сторіччя. Так що, відзначаючи сьогодні так чергову дату, ми робимо певний внесок і закликаємо всіх межівчан і через інтернет, і через літературу долучитися до збереження нашої історичної пам'яті.
Якщо замислитись бодай на хвилинку, то виходить що історія зірочки, історія Межівського меридіана нерозривно пов'язані з історією Межової, нашого рідного селища. Майже дванадцять тисяч номерів, і в кожному з них саме ви, мої дорогі межівчани, ваші перемоги, ваші здобутки, ваші проблеми і, на превеликий жаль, наші спільні трагедії. сто сорок років Межовій. Знаєте, якщо сьогодні ми зустрічаємось разом з вами, нехай і через об'єктив відеокамери, це означає лише одне. Ми вистояли, ми живемо, ми боремось і ми працюємо на нашу спільну мету. У мене в руках номер газети «Зірка», присвячений сторіччю селища Межова, який вийшов восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І разом з ним в руках сигнальна сторінка тридцять сьомого номера від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, яка також присвячена ювілею рідного селища. Так було, так є і так буде завжди. На жаль, сьогодні ювілей нашого селища затьмарений. Затьмарений страшною війною з Російською Федерацією і кривавим путінським режимом. І ми знаємо, що цього року святкувань не буде, велелюдних зібрань, урочистостей. Але я щиро переконаний в одному, що цей день обов'язково відгукнеться особливою теплотою в серці кожного межівчанина, де б він сьогодні не знаходився, у Межовій, в Україні або за її межами. І так само я вірю в те, що ми обов'язково відсвяткуємо День селища всі разом, так як ми того хочемо і так, як ми на це заслуговуємо, але обов'язково після перемоги. Сьогодні я також хотів би щиро зізнатися в коханні. Я люблю своє рідне селище, я люблю Межову. Ось так. Я тут народився, я тут виріс, я повернувся сюди працювати після університету. І ось уже сорок чотири роки свого життя я щиро пишаюся тим, що я межівчанин. Зі святом вас!
Шановні межівчани, в цьому році ми відзначаємо сто сорокову річницю створення нашого регіону, бившого Межівського району. Багато різних подій відбулося за цей час. Я хочу вам побажати, щоб це відчуття обов'язку, відчуття допомоги нашим військовим не проходило у вас воно до самої перемоги. А перемога обов'язково буде, тому що наші люди працьовиті і відважні. Тому бажаю вам в цей ювілей, щоб ви не втрачали в своїх серцях доброту, любов, взаємоповагу і відкинувши всі, відкинувши всі негаразди, відкинувши всі чвари, об'єднавшись, все робили для того, щоб наша перемога відбулася.
З ювілеєм!
Рідна, мальовнича, квітуча, неповторна, дивовижна,
унікальна, золотоколоса
Межівщина!
Нехай живе наше рідне селище!
Народжуються і зростають діти. Нехай мир і злагода панують на нашій землі!